Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі в Христі, неділя Мироносиць – це є неділя, по суті своїй, в якій Бог показує дві перспективи – людську і Божу. Візьмемо оту людську перспективу. Життя людини, яка не до кінця розуміє Бога або яка не до кінця вірить у нього. Навіть якщо, і це дуже важливо є, це стосується особливо нас тут присутніх, навіть якщо вона є близько біля Бога. Марія Магдалина, Марія Мати Якова, Соломія. Це були ті люди, які ціле своє життя, перепрошую, останні три роки були з Ісусом Христом. Хто хоче більше знати про спосіб життя Марії Магдалини, може поцікавитися в інтернеті. Він змінив ціле її життя. Святе Письмо каже, що він вигнав з неї бісів. І ці особи, переживши це все з Ісусом Христом, переживши Його тріумфальний вхід в Єрусалим, стоять під Христом, що вони мали думати? Три роки Він говорив про Царство Боже. Вони бачили, як Він кормив тисячі людей. Вони бачили, як Він оздоровляв. Вони бачили, як Він воскрешав. Вони слухали Його проповідь, якій Він обіцяв Царство Боже. І ось вони стоять під Христом. І зауважте, що в неділю зранку вони не йдуть до Воскреслого Ісуса Христа. Адже ж Христос їм чітко казав, що Він мусить страждати, і по трьох днях Він воскресне. Він їм це говорив, вони це слухали. Хто з них почув, що сказав Ісус Христос? Апостоли закрилися. Ці три жінки не йдуть до Воскреслого, вони йдуть до померлого Ісуса Христа. Вони йдуть з тими величезними страхами, величезними турботами. Хто відкотить нам камінь? Хто? Хто здатен відкотити цей камінь? Адже ж Пилат навмисно поставив той величезний камінь, щоб не дійшло до певної крадіжі тіла Ісуса Христа, щоб потім не сказали, що вони вкрали Його тіло і сказали, що Він воскресне. Це ж була їхня мотивація. Оце є те, та картина чисто людська. І, на жаль, оті жінки-мироносиці піддалися отим, отому людському. Вони, та не тільки жінки-мироносиці, а й апостоли так само. Піддалися отому людському розумінню. Для них людське було ближче, воно більш таке, що його можна помацати, його можна побачити.
Хто з них про тоді думав про Воскресіння? Так вони бачили, як Христос воскрешав. Але саме собі, саме по собі Воскресіння для їхньої то того суспільства взагалі не, не був їхній світогляд. Якщо взагалі говорити про Воскресіння, то говорилося Воскресіння останнього дня. І тут вони приходять до гробу і відкривається трошечки інша перспектива. Перспектива Божа. Христа немає. Він воскрес. Що є людина без перспективи Божої? Це є така собі особа, яка ціле своє життя живе тим, що спочатку працює важко, щоб заробити гроші, тоді працює важко, тому тратить життя, тратить здоров'я, тоді віддає ті гроші, які заробила, щоб поновити здоров'я. І так здається, ото день в день. Без отої перспективи Божої Воскресіння, хто ми? сімдесят-вісімдесят років важкої праці, ту хвороба, ту болячка. А найважніше, без Воскресіння Христового ми ніколи не дістанемо відповіді на ті запитання, чому? Чому людям, які є остатні, йдеться так добре? Чому людям, які йдеться дуже зле, такі добрі, тому, чому добрим людям іде так зле? На цій землі, на тих шістдесят чи сімдесят років, ми не дістаємо на то відповідь. Ми не маємо на то відповідь. І тому мусимо те питання, чому приймати просто як щось, без Воскресіння. Тільки з людською перспективою ми є приречені. Приречені ціле своє життя. Як не сваритися, то миритися. Як не нервуватися, то обсуджувати. І все. Життя тратить сенс. Воно тратить оту Божу перспективу. Адже саме віра в Воскресіння дає на відповідь на те, що зло все ж таки буде відплачено. В який спосіб ми не знаємо. Але це є віра у те, що наше життя не є тільки того, що ми з'їли і випили, а що наше життя чи є також те, що ми думаємо, про що ми думаємо. Те, що ми покликані до чогось більшого. І саме те трошечки забракло отим жінкам-мироносицям. Вони йшли тільки намастити тіло Ісуса Христа. Хоч Христос так часто говорив їм про те, що Він по трьох днях воскресне.
Бо без Воскресіння ми всі з вами, як каже апостол Павло, наша віра є тоді марна. Бо ж для чого тоді наша віра у вічного Бога, якщо Він не є вічний? А як Боже міг вічний Бог дати нам розуміння того, що ми живемо вічним життям? Хіба в такий спосіб, як зробив Ісус Христос? Адже ж Ісус Христос не перший, хто воскрес. Він воскресив Лазаря, Він воскресив дочку Яїра, Він воскресив сина отої вдови з Наїну. Так як мінімум три, що мені зараз до голови приходить. Але різниця в тому, Ісус Христос не помер ще раз. Він показав, що життя є вічне. Тільки так Він міг це зробити. Як дух, якого не видно, не чути, не зрозуміти, може це показати? Саме у Воскресінні. І саме те зробив Ісус Христос. І це Воскресіння дає всім нам не тільки надію, але й впевненість в тому. І це є те, про що ми з вами замало задумуємося. Бо для нас Воскресіння перетворюється більше в казку. Прийшов, посвятив і пішов. Або ми навіть на то не звертаємо увагу, яким глибоким для кожного з нас є оте Воскресіння. Бо воно дає нам впевненість в тому, що наше життя тут є немарне, що воно ж має сенс. І що з тим, що моє тіло відійде в інший світ, нічого не зміниться. Бо я вам зараз відкрию дуже велику таємницю, можливо, ви про то навіть не знали, що ми всі тут є хворі. Всі. Нема тут між нами здорових людей. І та хвороба називається життям. І ми всі на сто процентів тут присутні помремо. Тільки ми про те думаємо. Якщо так є, то який сенс того нашого життя? Якщо ми через п'ятдесят, чи двадцять, тридцять, п'ятдесят років помремо, в чому? Що ми залишимо по собі? Правильно, якщо нема Воскресіння, то наше життя є надзвичайно обмежене. І тільки Воскресіння надає йому сенсу. Бо тоді те життя розуміється, що воно не є обмежене до того, що ми бачимо, чуємо, смакуємо. А воно є набагато більше. Яке, якби я знав, я б вам розказав, але я не знаю. І тому не можу вам сказати, яке воно є після смерті. Прийшов Ісус Христос, але Він також не пояснив, яке воно є. І чомусь ані Лазар, ані та дочка не стали отими проповідниками і сказати, ми вже були там, ми вже там бачили. Чомусь не записано це все, і я не знаю. Але якщо без віри цього всього, то життя дійсно стає таким сірим, буденним і дуже коротким. Ну скільки його там є? Я вже вам, здається, рахував, скільки того життя є. сімдесят-вісімдесят років, третина просипаємо, третина відходить на дитинство. Скільки за того, того життя лише? Правда? Ось це і є те, що є надзвичайно важливе на Воскресінні. І це не є щось, якась теорія, це не є щось, що якась гарна фікс-ідея, це є реальність. Без віри у Воскресіння Ми всі є приречені, так як ті жінки, стояти і думати собі, як ж я відкочу той наступний камінь, який стоїть переді мною. Ми, як ті жінки, будемо стояти і постійно розчаровуватися. Адже ж уявляєте, яке розчарування вони мали пережити? Вони ж чекали щось зовсім інше. І тут на тобі стояти під Христом. Пережити оце все, якщо не буде віри у Воскресіння, не віри, без віри у Бога, ми є приречені постійно розчаровуватися. Бо наше життя, як би ми цього не хотіли, воно є несправедливе. І справедливим ми його ніяк не назвемо. Ми ніяк не дізнаємося відповіді, чому саме так, чому саме то, чому саме зі мною. Бо його Господь просто не дає. В цілому Святому Письмі Він не дає. Буде наступної неділі неділя сліпородженого. Він також не пояснює. Він каже просто, щоб діла Божі на ньому, на тому сліпому відбулися. Він не пояснює причини. Він не є зобов'язаний нам пояснювати ці причини. І це він дуже гарно показує в кінці книги Йова. Коли він бере його, піднімає його до гори і каже: подивися, Йов, я тут все сотворив і я ним всім управляю. І ти хочеш зі мною дискутувати? Оце є Бог, оце є віра. Це є те, що надає нашому життю сенс, це є те, що надає нашому життю вічність. Це є те, що продовжує наше, на, наш, наш погляд. Це є те, що перестає робити нас малими. Адже ж віра у Воскресіння, віра у Бога – це є віра в те, що ми з вами є діти, а не раби. І як ви добре розумієте, що батьківство – це не є щось, що можна собі заслужити. І це є те, що ми мали з вами все пам'ятати. Бо дуже часто віра в Бога, віра християнства обмежується до того, що ми обмежуємо це кількома моральними принципами. А щоби то, а щоби те, а щоби інше. Ні. Віра у Бога, віра у Воскресіння – це є в першу чергу віра у вічне життя і віра у те, що Бог є моїм татом. А батьківство, бути татом, бути мамою не можна собі заслужити. Не можна тільки бути. І тому так само є як дитиною. І Бог це все нам кожного разу пояснює, чи то в притчах, чи то Він постійно бере оті відносини тата, батька, родини, батьків і дітей. Саме тому, що Він не хоче нас мати як рабів. Він не хоче мати нас як тих найнятих працівників. Він хоче мати з нами живі відносини. І до тих живих відносин, стосунків так само стосується віра у Воскресіння. Віра в те, що Він наведе порядок на тій землі. Як, в який спосіб? Я не знаю, якщо не тут, То тоді кілька років пізніше ми точно довідаємося, чому саме так і чому саме в такий спосіб. Інакше ми приречені жити з тим, з тими питаннями, бо на них ми ніколи не знайдемо відповіді. Звичайно, ми можемо сховатися, та то, певно, якийсь має зміст, та то, певно, якийсь має сенс. І, напевно, що не якийсь має, але зрозуміти той сенс ми так ніколи і не зрозуміємо без віри в Бога, без віри у Воскресіння. Амінь. Христос воскрес!